Під час війни людина щоразу повертається до витоків, до нульової точки, аби по-новому почати говорити про дійсність, добирати нові слова, нові форми, помічати нові відтінки кольорів. Можливо, для того, аби цього разу ще надійніше демаркувати кордон поміж світом імен, світлом цивілізації і тим, що залишається ззовні, неназваним, диким, зовнішньою пітьмою. Мені здається, ці спроби прокреслити межі між світом людей і пітьмою раз і назавжди несуть у собі принципову хибу, хибу, що неминуче закладає основи для настання нової темряви. Можливо, тому пітьма щоразу й повертається. Коли зникає темрява, коли ти не бачиш, куди йти, доводиться орієнтуватися по зірках. І, власне, цей образ орієнтації по зірках ліг в основу цього роману. Впродовж всього тексту кожна глава, вона має такий коментар. Там Мирослав в дужках, Плутон, Персей, Славко, Персей, Венера, Земля і так далі. Тобто кожен герой стає причетним, пов'язаним із певними сузір'ями, із певними зірками. І в цей момент десь мені трапилася фраза, мені сказав її один мій колега, яка належить, власне, Платону, про другу навігацію. Виявляється, давні греки мали два види навігації. Перший вид навігації – це вдень, по вітрилу, коли йде вітер, коли ти бачиш берег. І друга навігація – це навігація, коли ти вже берега не бачиш, і ти можеш орієнтуватися тільки по зірках. І цей товариш розкрив мені метафоричне значення цього образу другої навігації. Коли сонце не світить, коли настає темрява, ти починаєш орієнтуватися по внутрішніх зірках, сенсах, чеснотах певних, цінностях, метафорах. І, власне, цей роман – це і є історія про рух людей, кількох людей у темряві. У темряві не тільки фізичній, але також у темряві внутрішній. Коли люди не знають, як їм бути в тій чи іншій ситуації, коли їм, може, не вистачає відваги, хоробрості, можливо, іноді гідності для того, щоб прийняти ті виклики, які падають їм на їхню долю.